Розважання на 40 днів Великого Посту, четвертий день. Господь Бог Ісус Христос говорить своїм учням про муки, які Його чекали. Господь наш Ісус Христос сказав своїм учням: «Із переповненого серця промовляють уста». А що серце Ісуса так дуже бажало терпіти, тому часто згадував їм Ісус Христос про свої муки, терпіння і хрести, які їх чекали. А це тому, щоб їм пригадати, що Він винищить себе і посвятить своє життя з любові до людей, а відтак, щоби вони готувалися до тих ударів, які мали їх спіткати при смерті і після смерті Учителя. Бо удари, до яких ми є готовими, менш глибоко нас ранять, каже святий Григорій. Якщо хочеш бути учнем Господа Христа, мусиш іти терпіти, бо Він каже: як хто хоче за мною іти, нехай відречеться себе самого і візьме свій хрест і за мною іде. Але щоб цей хрест, це терпіння не було занадто важким, старайся його передбачити і до нього приготуватися. І якщо ти здоровий, пам'ятай, що Господь Бог може тебе провідати хворобою. Якщо тобі добре поводиться, пам'ятай, що можеш утратити роботу, місце, уряд тощо. Якщо тішишся щастям у родині, пам'ятай, що на землі нема тривалого щастя, що можеш утратити особу найдорожчу твоєму серцю. Молитвою приготуйся на можливий удар. Якщо б Господь Бог допустив його на тебе, прийми його і перенеси його в згоді з Божою волею і з християнською мужністю. Пам'ятай тоді, яка нагорода чекає на тебе в небі. Святий псалмоспівець каже: «Ідучи, ішли і плакали, розсіваючи насіння своє». Пам'ятай, що все земне до часу триває, бо на цій долині сліз усе минеться, а нагорода в небі вічна. Постановлення. Розважу нині, звідки могло б прийти на мене терпіння, і приготую до цього свою душу. Приклад. Святий Андрій Апостол, брат святого Петра, після зіслання Святого Духа пішов до Скитії, Епіру і Тарсу. Там навернув він незмірене число поган до Ісуса Христа. За те, що він так проповідував Христа, проконсул Ахаїї Егей засудив його на хресну смерть. Коли привели його на місце муки, і він побачив хрест, привітав його такими словами: «О добрий хресте, котрий завдячуєш своєю красою муці Ісуса Христа, я так давно тебе бажав, сердечно любив, безнастанно шукав, а тепер, коли мені тебе жертвують, візьми мене від людей і передай тому, хто через тебе мене відкупив».
Розп'ятий на хресті святий Андрій в тяжких муках через 2 дні проповідував людям розп'ятого Ісуса, заохочував до Його любові.